Вітаю усіх слухачів християнським привітанням «Мир вам!» Дорогі друзі, запрошую усіх нас у світлі Божого Слова пороздумувати над такою темою «Небезпечні думки». Небезпечні думки – це думки, які посилає людині диявол, ціль якого, як написано у Євангелії від Івана 10:10, є красти, вбивати та нищити. Ворог людської душі, посилаючи людині погані, небезпечні думки, має на меті вкрасти мир із серця людини, погубити людину як фізично, так і духовно, і знищити її долю. Дорогі слухачі, нам завжди важливо пам'ятати наступне. Добрі думки посилає людині Бог, а погані думки посилає людині диявол. Тому наш розум часто може стати справжнім місцем духовної боротьби. Чим характеризуються небезпечні погані думки, які посилає диявол? Перше. Погані думки від диявола направлені на духовну атаку людини сатаною з метою ворога людської душі обманути людину, посіявши у її розумі життєві песимістичні, безнадійні та безвихідні думки, небезпека яких полягає в тому, що коли людина дає їм місце у своєму розумі, тобто коли людина починає їх приймати та роздумувати над ними, то диявол поганими думками приведе людину до депресії. Друге. Погані думки, які посилає диявол, направлені також на обман людини в тому, що сатана думками посилає в розум людини обманливу думку про те, що їй нема прощення, і про те, що Бог їй не простить. Ціллю такої небезпечної, поганої думки від диявола є відвернення людини від віри в Бога.
Дорогі слухачі, можливо, комусь із нас ворог людської душі посилає всі ці два види небезпечних поганих думок, то з великою повагою до вас прошу вас Божим Словом відкинути ці диявольські думки, тому що вони є обманом сатани, і підтвердженням цьому є Боже Слово. Дорогий друже, немає такої безнадійної ситуації, в якій би Господь не міг допомогти. Адже так говорить Боже Слово через Євангелію від Луки 1:37. Для Бога нема неможливої жодної речі. Дорогий друже, немає такого поганого вчинку, який би Господь не міг простити. Адже так говорить Господь через перше послання апостола Івана 1:9. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Господь вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від усілякої неправедності. Дорогі слухачі, яким чином нам перемогти погані, небезпечні думки від диявола? Для того, щоби перемогти думки від диявола, Боже Слово нам радить наступне. Перше. Щоденно виділяти час для особистого, уважного читання і вивчання Нового Заповіту, а також для роздумування над прочитаним Божим Словом. Саме цитуванням написаного Божого Слова Христос переміг небезпечні думки від диявола у пустині. На кожну небезпечну думку Господь Ісус відповідав: «Написано». І тоді диявол відступився від Ісуса Христа. Про це ми читаємо у Євангелії від Матвія в 4 розділі з 1 по 11 текст. Друге. Ігнорувати погані думки, тобто не роздумувати над ними і не звертати на них увагу. Саме через те, що Єва вступила в діалог з дияволом у Едемському саді, диявол привів її до гріха.
Роздумуючи над поганими думками, людина фактично вступає у діалог з дияволом, що може призвести до катастрофи. Тому при появі певної небезпечної, поганої диявольської думки ігноруймо її і абсолютно не звертаймо на неї уваги та відкидаймо її. Третє. Приділяймо більше часу для фізичної праці. Це також дуже важливо, адже чим менше у нас буде вільного часу, тим менше в наш розум будуть приходити погані думки. Отже, для перемоги над поганими, небезпечними думками нам потрібно наступне. Перше, щоденно особисто читати і вивчати новий заповіт і роздумувати над прочитаним Божим Словом. Друге, ігнорувати погані думки. І третє, приділяти більше часу для фізичної праці. Амінь.